Слава Ісусу Христу! На сьогоднішній день велика кількість різних там гадателей, чародіїв, екстрасенсів, віщунів, які пропонують людям змінити свою долю, які пропонують людям заглянути в майбутнє, змінити своє майбутнє тощо, людей, які спілкуються з духами і так далі. Але важливо розуміти позицію Бога стосовно подібних людей. Хотів би вам зачитати книга Повторення закону, вісімнадцятий розділ, розділ з десятого вірша. «Нехай не знайдеться між тобою такий, хто переводить свого сина чи дочку свою через огонь, хто ворожить ворожбу, хто ворожить по хмарах, і хто ворожить по птахах, і хто чарівник, і хто чорнокнижник, і хто викликає духа померлого та духа віщого, і хто питає померлих, бо гидота для Господа кожен, хто чинить таке, і через ті гидоти Господь, Бог твій, виганяє їх перед тобою». Тобто, замість благословіння в своє життя і спілкування з Богом, через яке і приходять благословіння, коли ми маємо зв'язок з Богом і живемо з Ним в гармонії, коли ми являємося частиною живої церкви, коли ми живемо в чистоті, в праведності, то відповідно ми отримуємо благословіння в своє життя. А коли ми прибігаємо до подібного рода шарлатанів, то наслідки будуть фатальні. Ми накликаємо прокляття в свою, в своє життя. І саме печальне те, що страждати може не, не тільки та людина, яка це робить, а й її рідні, близькі і так далі. Тому будьте обачні, не користуйтеся різними такими чародійствами, магіями тощо. Приходьте до живого Бога і отримуйте спасіння, спасіння своєї душі, тому що лише живий Господь в живій апостольській біблійній церкві може дати спасіння людині, спасіння її душі, може, можна отримати там всі благословіння, які є лише в Господа Бога. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.